Намасте, друзі! Я Марія. Вітаю вас на моєму каналі, де ми робимо йогу та розмовляємо на інші цікаві теми, пов'язані з самопізнанням. Одразу ж запрошую вас підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А мене це замотивує робити ще більше цікавого контенту для вас. Продовжуємо рубрику про вибудовування асан. І сьогодні розглядаємо Адхо Мукха Шванасану, що з санскриту перекладається як собака мордою вниз. Виконання Адхо Мукха Шванасани переводить енергію із землі та нижніх енергетичних центрів в область аджна чакри. Тож ця асана про доступ до знань, посилення інтуїції та активацію психічних здібностей. Адхо Мукха Шванасана також є дуже важливою асаною, тому що вона використовується в комплексі привітання сонцю, а також для відпочинку та розслаблення протягом практики для досвідчених практикуючих. Адхо Мукха Шванасана є перевернутою асаною, і вона може служити заміною, якщо ви ще не опанували стійку на голові. Спочатку вибудовуємо тадасану. Стопи на ширині стегон, паралельні між собою. Рівномірно розподіліть вагу між стопами, підтягніть коліна, стегна, живіт всередину, зведіть лопатки та відкрийте грудну клітку. Робимо вдих та виконуємо уттанасану. До речі, уттанасану, вибудову уттанасани ми розглядали в попередньому відео. Тож робимо вдих і нахиляємось. Щільно натискаємо пальцями рук на килимок та відступаємо назад, випрямляючи коліна. Фундаментом цієї асани є чотири опори, дві стопи та дві долоні. П'яти намагайтесь притиснути до килимка, витягуйте хребет та відштовхуйтесь руками від коврика. Живіт підтягніть усередину. Шия – це продовження хребта. Зверніть увагу, щоб обличчя та очі були розслаблені. Підкрутіть передпліччя трошки всередину та розкрийте область між лопатками. Якщо ви відчуваєте перенатяжіння в задній поверхні ніг, трошки зігніть коліна та залиште спину рівною, відштовхуйте ще більше руками. Угу. І залиштесь у цій асані на декілька дихань. Дихаємо.
Якщо у вас е, п'яти вже е, опускаються на килимок, трошки відступіть ще далі і знайдіть таке положення, де ви відчуваєте натяжіння задньої поверхні ніг. Відштовхуйтесь руками, спина залишається рівною, навіть якщо коліна у вас трошки зігнуті. Угу, дихаємо, розслабте обличчя та очі. Для того, щоб вийти з цієї асани, крокуйте до рук повільно. Угу. І перейдіть в уттанасану. Розслабте плечі, розслабте шию. Угу. І потрохи підіймайтесь, поки не перейдете в вихідне положення.
Зараз розглянемо енергетичну складову. В залежності від дихання та спрямування уваги ми можемо активувати та впливати на ніжні чакри Муладхару та Свадхістану або на аджна чакру в міжбрів'ї. Спочатку подивимось першу варіацію.
Тож, в цій варіації відстань між стопами дорівнює відстані між долонями. На вдиху потягніть енергетичний поток із землі через руки та через ноги до верху в таз. Відчуйте, як наповнюється область Муладхари та Свадхістани чакри. Це таз та поперек. З видохом намагайтесь утримувати енергію в тазу, не дозволяючи їй стікати по спині в руки. Для цього на видосі ще більше виштовхуйте таз до верху. Концентруйте свою увагу на наповненні тазу та попереку. Дихайте, візуалізуючи енергетичні потоки. Потім повільно виходьте з асани.
Цей варіант виконання асани збільшує заземлення, посилює відчуття стабільності та безпеки. За рахунок активації другої чакри розвиває вміння контролювати почуття. Таке положення тіла нас навчає залишатися наповненими та укоріненими, навіть якщо світ перевернувся до гори дригом. Перлини української мови. І нарешті другий варіант, той, що з активацією аджна чакри.
В цьому випадку відстань між стопами зменшується, це пригнічує муладхару, чакру та зменшує заземлення. Це дозволяє енергії стікати е, з нижніх чакр до верхніх через хребет. Тож, на вдиху підтягніть енергетичний потік через ноги та руки, наповнюючи дві ніжніх чакри – муладхару та свадхістану. З видохом направляйте енергію по хребту, по спині у шостий енергетичний центр аджна чакру. Тримайте шию та обличчя розслабленими. Зробіть декілька циклів дихання. Потім виходьте з асани.
Освоєння Адхо Мукха Шванасани дає можливість керувати своєю енергетикою та психоментальним станом, розвивати свою психічну силу та навчитися керувати рухом енергетичних потоків в тілі в залежності від потреб. Треба сказати про фізіологічний ефект від виконання цієї асани. Це укріплення стоп, зап'ясть, тонізує м'язи ніг, рук та спини, розігріває тіло та покращує кровообіг, збільшує фізичну силу, надає бадьорості та енергійності. І на останнє зауважимо протипоказання. Це підвищений кров'яний та внутрішньочерепний тиск, глаукома, проблеми серцево-судинної системи, травми плечових суглобів, недавні черепно-мозкові травми, вагітність та дні менструації. Будьте здорові та піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – то ваше діло. Якщо вам сподобалось відео, натисніть вподобайку та залиште коментар. І також ще раз запрошую вас підписатись на канал та натиснути дзвіночок. До нових зустрічей! З любов'ю!